Канал Засинайко.
Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки.
Українська народна казка «Три золотокучеряві княжичі». Було де не було, а на синьому Дніпрі троє бідних сестер сорочки прали. Коли на тій річці князенко плаває. Одна каже: це Бог плаває. Де там тобі Бог? То князь плаває, каже друга. Ох, ні, сестрички, це плаває князенко, каже третя. Старша каже: коли б мене той Бог узяв, я б йому дала три колоски, що мав би він хліба на цілу державу. Коли б мене, каже друга, цей князь узяв, я б йому за три вечори нашила одежі на все його військо. А коли б мене, каже наймолодша, той князенко взяв, я б йому трьох синів з золотими кучерями привела. Почув це князенко, підплив човенцем та й каже: здорові були, дівчата, Боже поможи. Дай Боже й тобі здоров'ячка. А де ви тут, дівчата, живете, що прийшли сюди сорочки прати? А там, кажуть, ми живемо, де зима з літом зустрічається. Як же це так? Та так, зима ковзається, а літо котиться. Приїхав князенко додому, сів та й думає, де ж це зима з літом зустрічаються? Поїду пошукаю. Осідлав коня й поїхав. Їде та й їде, коли дивиться, аж під крайньою хатою стоїть віз і сани стоять. Оце ж то бачиться і є та зима з літом, думає. Зайшов він у ту хату, поздоровався та й питає. А що, дядьку, де твої дочки? Я приїхав до тебе сватати. Де ж таки, щоб князь та прийшов мої дочки сватати? Це ви, каже, з мене смієтеся? Ні, покажи, покажи своїх дочок. Ось, каже, дві на лаві та ще одна на печі. От та, каже князенко, моя буде.
Узяв її з собою, привіз додому. Зараз і повінчались. От незабаром треба йому об'їжджати своє князівство. Каже бабі, що в нього служила: «Дивись, щоб ти мені догледіла дружини моєї». Та й поїхав. От по якомусь часі народжує молода княгиня трьох княжичів із золотими кучерями. Прийшла та баба й каже: «Княжий закон такий, що коли княгиня народжує перший раз, їй зав'язують очі». Молода княгиня дала собі очі зав'язати і не бачила, що баба відібрала в неї трьох золотокучерявців, укинула їх у порожню криничку, а їй підкинула собачку, жабу та левенятко. Повертається князенко, а та баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, приведу синів із золотими кучерями, а сама привела одного песинського, другого левинського, а третього жабинського. Збирає князенко усіх своїх боярів, і радяться вони, що зробити молодій княгині за таких синів. Один каже: «Зарубаймо», другий – «Повісьмо», а третій каже: «Ні, заб'ємо їй в смоляну бочку та й пустимо на воду». От взяли вони, зробили смоляну бочку, поклали її туди з синами, забили денце та й пустили бочку на море. А три малі княжичі блукають попід землею, матір свою шукають, золотими кучериками в темряві собі присвічують. От княгиня плавала по морю скільки там днів, то Левинський виголоднівся і заворушився, а далі обперся ногами в дно, воно й вискочило. Повилазили всі на берег. Що його робити? Давай вони будувати собі світлиці. І через море Песинський, Левинський та Жабинський зробили міст скляний аж у інше князівство. Їдуть чумаки. Та молода княгиня і просить їх до себе. Заїдьте, чумаченьки, до мене наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Заїхали ті чумаки. Вона їх нагодувала, напоїла та й каже: «Їдьте цим мостом, куди треба, вам ніякої пригоди не буде». Поїхали вони через той міст, а Песинський і біжить за ними віддалік. Стрічає тих чумаків князенко й питається: «Ви, братця, далеко бували, яке диво видали, скажіть і мені». Е, кажуть, ми бачили диво. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини. Один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський. Оце вони зробили міст аж сюди.
То, певно, моя жінка, думає князенко. Виходить його баба-послужанка та й каже: Князенку, десь та не десь така яблунька є, срібне яблучко, золоте яблучко. Як удариться яблучко в яблучко, то так, як у віргани грають. Той собачка це вислухав, та як побіжить, викопав ту яблуньку, приніс додому й посадив коло вікна. Приїхав князенко туди, аж нема яблуньки. Збрехала баба. Їдуть знову чумаки, та княгиня і просить їх до себе. Зайдіть, каже, чумаченьки, до мене наїстись і напитись, і на моє диво подивитись. А хто питатиме, то й людям розкажете. Наїлись вони, напилися і поїхали через той міст, а собачка за ними побіг. Стрічає тих чумаків князенко. Ви, братця, далеко бували, яке диво видали, скажіть і мені. Е, кажуть, ми бачили диво. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини. Один песинський, другий левинський, третій жабинський. Золота яблунька біля віконця росте, золоте яблучко, срібне яблучко. Як удариться яблуко в яблуко, то так у віргани й грають. Вийшла баба послужанка й каже: Князенку, десь та не десь та такий кабан є, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, позад нього жнеться, а копи кладеться і готове в клуню возять. Собачка почув, побіг до свого брата Левинського, пішли, піймали того кабана, привели додому. Поїхав князенко. Нема кабана. Збрехала баба. Коли це знову їдуть чумаки, молода княгиня їх просить. Заїдьте, чумаченьки, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям похвалитесь. Вони заїхали, наїлись, напилися. Проводжає вона. Як поїдете цим мостом, каже, то вам ніякої пригоди не буде і доїдете, куди вам треба. Їдуть вони, а собачка за ними біжить. Стрічає тих чумаків князенко. А що, каже, братця, ви далеко бували, яке диво видали, скажіть і мені. Ге, кажуть, ми бачили диво. Ще такого дива ніхто не бачив. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова, а в тієї вдови та три сини. Один песинський, другий левинський, третій жабинський.
Золота яблунька біля віконечка росте, срібне яблучко, золоте яблучко. Як удариться яблуко в яблуко, то так у віргани й грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, а за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться. І готове в клуню возять. Там, кажуть, так багато скирт стоїть, скільки ми по світу їздили, а ще не бачили так багато хліба, як там. Виходить з хати баба-послужанка та й каже: Князенку, десь та не десь, та така криничка є, а в тій криничці та три княжичі з золотими кучерями. Якби ви, князенку, поїхали та й собі їх дістали. Той собачка почув, побіг додому, забрав своїх братів та й побігли до криниці. Прибігають, сів Жабинський під лядою, а Песинський і Левинський зробили яблучко з льоду та й котять один одному. От вискакують з криниці три хлопчики. Тілом біленькі, личком рум'яненькі, й золоті кучерики в'ються. А Жабинський ляп та й зачинив ляду. Ті хлопчики й зосталися. Побрали вони їх за руки та й повели до матері. Приводять додому. А княгиня як побачила, зразу пізнала своїх золотокучерявців, пригорнула їх до себе, мало не плаче, та все Богові дякує. Поїхав князенко, уже не застав їх. Обдурила проклята баба. Їдуть чумаки знову. Та княгиня їм і каже: Заїдьте до мене, чумаченьки, наїстись, напитись і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям розкажете. Наїлись вони, напилися та й поїхали через той міст. Аж зустрічає тих чумаків князенко та й питає: Ви, братця, далеко бували? Яке диво видали? Скажіть і мені. Ге, кажуть, ми бачили диво предиво. Скільки не їздили, скільки не ходили, а ще такого дива ніде не бачили. Вгору від Лебедина та поставила світлиці вдова. А в тієї вдови та три сини. Один Песинський, другий Левинський, третій Жабинський, а коло хати стоїть яблунька. Срібненьке яблучко, золотеньке яблучко. Як ударить яблуко в яблуко, то так, як у віргани грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, а за ним дощ мочить.
А позаду жнеться і в копи кладеться, готове в клуню возять. Привезли від кринички трьох золотокучерявців, тілом біленьких, личком рум'яненьких. Ох, каже князенко, це ж моя жінка. Виходить баба, а він до неї. Звідки б ти, бабо, знала про тих золотокучерявців, якби ти їх не ховала в криницю, а песинських, жабинських та левинських моїй жінці не попідкидала? Бачить вража баба, що вже не обдурить його, та й призналася. Загадав тоді князенко, щоб прив'язали її до коня та й пустили в поле. А сам поїхав через той міст до своєї жінки та й перепросив її уклінно. От вона подумала, подумала, пробачила йому. Та там і живуть собі щасливо зі своїми синами золотокучерявцями. А Песинський, Жабинський та Левинський купаються у щасті разом з ними.